Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте свої зошити «Мої досягнення другий клас для діагностувальних робіт» на сторінці чотири. На уроці не дрімати, діагностувальну роботу писати. Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаймо. Сьогодні ми будемо писати діагностувальну роботу номер два по темі додавання одноцифрових чисел з переходом через десяток. Приготуйте зошит «Мої досягнення другий клас» та ручку або олівець. Відкрийте зошит на сторінці четвертій. Діагностувальна робота номер два складається з двох варіантів. Перший варіант та другий варіант. Перший варіант має три завдання. Перше – знайти значення виразу. Друге – порівняти, поставити знаки більше, менше, дорівнює. І третє завдання – розв'язати задачу. Не забувайте, спочатку треба все прочитати, зрозуміти, а потім виконувати. Поставте відео на паузу. Всі, хто пише перший варіант, виконуйте. Другий варіант має три завдання. Перше – знайти значення виразу. Друге – порівняй, тобто постав знаки більше, менше чи дорівнює. Та третє завдання – розв'яжи задачу. Ваше завдання – перечитайте, зрозумійте і потім приступайте до роботи. Всі, хто виконує другий варіант, поставте відео на паузу, виконайте завдання. Пропозиція для тих, хто любить математику і дуже швидко рахує. Ви можете виконати обидва варіанти. Всім бажаю успіхів і побільше знань! Сьогодні на уроці ви написали діагностувальну роботу та перевірили знання по темі додавання одноцифрових чисел з переходом через десяток. Я сподіваюся, всі роботи написані на відмінно. До побачення!